Сьогодні дуже яскраве, яскрава подія для міста Сент Джон. Бачите, скільки людей зібралося. Дехто прийшов прямо зі стільцями, зі своїми. Там сидять, чекають, всі чекають на Санта-Клауса. Всі вірять, що вони є. Це початок двіжа, там навіть є двіж.
Типа добре розрекламувати свою фірму, да?
Всі завбачливо взяли з собою підстилки, всі сидять, дивляться шоу Санта-Клаусів. Це якісь непрості Санта-Клауси, вони, бачите, за решіткою сидять. Тому на першому плані поїхала поліцейська машина. Тут, бачите, різдвяні заручники. А ось тепер почався справжній парад з прапорами, з барабанами, з новорічними святковими барабанами і злодіями. Ось так. Це якісь різні муніципальні служби Сент Джона, бачите, то були поліція, потім якісь ще... А тепер навіть човник приїхав святковий.